Вітаю всіх! А тепер ось береться колода Фенікса, саме Фенікса, відродження з попелу, відродження з усього, і дивимось. Починаємо з чого? Женева програвся розклад. Вони його зробили, план цей. В Женеві. Завдання Женеви виконано. Проблем ніяких. Він програвся, він програвся. Все. Далі. Що нас цікавить? Впродовж цього тижня, тобто до кінця листопада, неділя випадає тридцяте листопада. Дуже зручно. Для Таро дуже зручно. До кінця тижня, той, що зараз, тобто до кінця листопада. І я даю період до кінця листопада. До кінця листопада Зеленський приїде в Вашингтон для кінцевого підписання узгодження мирного плану. До кінця листопада Зеленський приїде в Вашингтон для узгодження підписання мирного плану. Сімка кубків. Думає. Думає і ще раз думає. Вже це робити. Думає. Ну, зрозуміло, що він в ролі жертви виступає. Не дуже хоче їхати до кінця листопада. Він не хоче. Ворог щось крутить, мутить також. Дивіться. В принципі, він думає. Думає сильно на цю тему. Сімка кубків. Це, в принципі, відповідь ні. Але в таких питаннях я не можу сказати однозначно ні. Він думає, якби хоче. Тепер. Але вже не це погодили. Тепер Трамп вимагає підпису документа саме двадцять сьомого листопада. Трамп надалі вимагає двадцять сьоме. Дев'ятка кубків. Трамп хоче двадцять сьоме. Що б ви там не казали. Для нього це важливо, емоції там. Йому це важливо, зміни. Оце все гімно змінити. Йому важливо. Щоб було. Шістка жезлів, будь ласочка. День подяки. Хто хоче, ось тут з мечів це знову падає. Він хоче. Трамп хоче. Давайте так. Добре. Давайте ще спитаю так. Зеленський приїде у Вашингтон до кінця листопада, до кінця цього тижня. Зеленський приїде у Вашингтон до кінця листопада, до кінця цього тижня. Сила.
Карта сили випадає, тобто таємниця. Тепер уважно. Можуть казати, поїду, не поїду, качелі, думає, ось ця сімка кубків. Ось вона вилазить, ось він думає, він дуже в таких умовах важких, не хоче. Але потрібно. Не хоче, але потрібно, не дуже хоче їхати, йому це важко здається. Це рішення для нього дуже важке. Визиває, викликає розчарування, важке для нього рішення. Але карта сили примусу все одно йде. Трамп хоче швидше. Трампу це потрібно. Тому що це День подяки він вибрав. Це дуже важливе свято для Америки. Розумієте? Мені як іде, що його змусять. Добре, давайте так. Зеленського змусять приїхати в Вашингтон до кінця листопада, до кінця цього тижня. Зеленського змусять приїхати в Вашингтон до кінця листопада. Ну і не скажу, що прям змусять. Ні, це не Україна. Зеленський сам приїде. Ну, таке, по домовленостям так. Трамп його. Угу. Так, дьявол, так. Зеленського просто вимушений їхати. Просто вже без варіантів вимушений їхати. Місяць. Там замут якийсь. Серйозний замут. Вже все вирішено. Так, вже все вирішено. Вже все вирішено. І з часом ми все отримуємо. Вже все вирішено, і ми отримуємо те, що повинні бачити. Не вся ця інформація відкривається. Розумієте? Те, що показує, круто. Насправді, дати можуть їхати. Це нормально, але тенденція крута. Я так розумію, то вибір зроблено. Я продивлю зараз тим оракулом. Буде чи ще той вибір, чи він вже зроблений. Це важливо.